Всім привіт! Ласкаво просимо у місто. Ідемо біля центрального базару. Ідемо. Мама каже, ми сало будемо сьогодні брати чи ні? Це саме головне питання на сьогодні. Ми сало будемо брати сьогодні чи ні? Мам, ну що, сало будемо брати чи ні?
Ну, це ж ти захотіла сало.
Я хочу, знаєте, якого з прорізі такого смачного сала. Вона каже, це тільки підчерьовок.
Іра, якщо його перекручувати, так треба стати без этого.
Ні, ні, я хочу просто, ну, просто покушать сало. Хочу с борщом, с этим, с цибулькою.
А если ты хочешь так покушать сердце,
Я хочу так. Так, ладно. Переключаюсь на базар. Наша центральна Озерочка. Квіти. А я тут і м'ясо вам, і сало.
Іра, ось женщина сама.
О, і м'ясо. А ось теж сало.
Ну, що ми сюди йдемо? Пошли отам пройдемося.
Не хочеш? Я хоч покажу, що в наличии є. Скільки багато смачного сала і м'яса. Так, мама не хоче вже, поэтому ми вже купили сало.
Ти не хочеш на
На другий поверх. А що там? Там копченості.
Там творог.
Так, ладно. А тут що? Тут
А тут ось
грузинські сири, чурчхела, приправки, зелень. Що тут ще є? Блогируем по чуть-чуть.
Іра, а ти хотіла огірки взяти з пупиришками?
Да, кстати, а есть тут таке? Щоб приїжджати і щось познімати, там ціни, товар, треба приїжджати самі, бо з мамою це робиться дуже швидко. Так, все, я купила, все, пішли. <laughs> Так. Зараз хочу піти подивитися на кухню Гардіну новеньку.
Ти лаваш не хочеш?
Лаваш? Ні.
Ти ж хотіла робити. А, пошли я там пошли чай я подивлюся.
Ти щось путаєш.
Чай.
Я хотіла робити этот, оладі чи ці, ну да, оладки з кабачкові, но явно не рулет.
Ти ж не оладки хотіла, ти ж хотіла рулет зробити кабачковий.
Нет, я хотіла оладки.
Чого? А я хоть думала это.
Альона ж сказала, що я делаю оладки, і мені захотілося. Я ото вчора кабачки купила. От, у мене тим більше є така намазка сирна з червоною рибкою. Вона каже, це буде дуже смачно. І я така, знаєте, отож купила вчора кабачки, от, думаю, треба зробити. Так.
Я думала, що ти это, хоч рулетик сделать.
Сало по 200, отбивна 200, да?
На 220.
А отбивна 220, а м'якоть
Чи 200? А ні, 220 це вирізка.
даже не спитали, девочки, що почем. О, рибка. Рибка. Разні ціни.
Хочеш карася? Бери.
А ти карасика хочеш?
Ні, я не хочу карася.
Все, йдемо вже на маршрутку. Кажу мамі, я обиделась на Озерку. Вона каже, чого? Я кажу, почала знімати там, де риба, боже, понабігали, як ті еті, як ті ворони.
Як собаки.
Нельзя знімати, це частна собственность. Яка частна собственность? Да, базар — це частна собственность. Потім пішла, де овочі та фрукти. Також кричать, це частна собственность, знімати нельзя. Кажу, все, я обиделась на Озерку. В общем, скупилися. Зараз ще зайдемо в магазин ткані. Чи магазин тканина, чи як вони щось називаються. От, та купимо на качелю, наберемо сітку, та сусідка нам пошиє, та будемо вже, ой, бігом переходити, та будемо вже готуватися до весни та до літа. Все, виключаюсь, бо дуже тяжко нести сумки. Так, ми вже вдома. Ой, якраз чайник закипів.
Ай, ти вкусненьке, диви.
Кстати, мені вчора писали за чайник. Чайник реально класний. Тут виставляються режими, температура разна виставляється, наскільки вам треба, щоб була тепла вода.
Ну да.
Ну, чайник обалденний.
Іра, давай.
Даю. Даю.
А, мені чайник дай.
Даю. Що я хотіла показати? Я хотіла девочкам просто... Мне не видно, да? Я хотіла девочкам просто показати. Я всегда кажу, що я люблю огурці з пупиришками. Якби я знала, що я сьогодні попаду на Озерку, то я б это... Ну, в овочеві ряди я мала на увазі.
А ти що не знала, ти ж планувала?
Ну, я планувала, але тільки планувала трошки в другий край.
Ну.
Ось такі мені подобаються, бачите, огурчики пупирчаті. Вони смачні, вони аж солодкі. От. І ще взяла черіки на веточки. Гляньте. З цвіточками, бачите? Так, і взяла ще черіки, бо в мене вчора вже закончились черіки мої.
Ароматно.
Ось така красота. Вони дуже смачні. Такі вкусні помідори, як домашні. Мам, ти можеш шкафу там ззаді закрити?
Та яка разниця, господи.
<laughs> Ні, ну просто що некрасивий фон ззаді получается.
Я хочу просто чай сюди. Чай сюди хочу всипати.
Так.
Замітила повну.
Мам, на.
Хоча можна було, ну дорого, звісно, 20 гривень.
Мамулік, на тобі этот.
Що?
Це в теплицю помідори підв'язувати забула.
Ні, це я купила, щоб ету, щоб ми обв'язали.
А що це? Укріплять теплицю?
Да.
Ну так ти укріплять і вони підв'язувати теж хороші.
Ну, давайте.
Ну.
Ну, вона ще там осталася. Я спеціально, щоб там пленку Іра нам дала.
Так, девочки. Так захотілось таких яблучок. Взяла яблучок ще таких.
Ну, вони ж зав'язують, щоб нічого ж не випало там, мабуть.
Я люблю такі червоні яблучка. Оце 3 яблука, 4 груші. Як бера називається груша? 3 яблука, 4 груші і корзинка полуниці.
Угу. Конференція.
А, конференція. І корзинка полуниці 400 гривень. Мама ходить, каже, доця, дивись, каже, яка це, дивись, каже, яка полуниця.
Конференція.
Доця, диви, яка груша. Ой, яка груша? Ну що, я її не куплю? Звісно ж, я її куплю. Так. Грушка. Ой, вона м'якенька. Оце.
Ти ото купляла, хороша була.
А то ж жіночка вивозила.
Ні, конференція очень хороша. Це Альона нам посовітувала. Каже, конференція. Візьми конференцію. О, це так пухла так.
Дівчата, полуниця зараз. Гляньте, яка гарна. З якого... О, гляньте, яка гарна полуничка. Полуниця зараз на Озерці по 300-350 гривень. Я оцю взяла по 300. А пахне, наче я з городу свого зірвала.
Да?
Пахне страшно. Я їхала в маршрутці і тримала в руках, щоб не подавити. І вона так мені пахла на всю маршрутку. Ну, не на всю, то есть, ну.
Тобі попробую.
Так.
Даже картошка молода є на базарі.
Ну, то ж ця, як вона, єгипетська чи яка вона?
Ні, вона сказала полтавська.
Полтавська.
Яка там В теплицях вирощують. Так що
Ну і сало. Я хотіла сало, дівчата. Я люблю сало. Я люблю сало просто з борщем і з цибулькою. Я люблю сало з картошкою робити кораблики. Просто сало з чорним хлібом і зеленою цибулькою.
Просто мед.
Вкусно.
Хороша, така вообще вкусна.
Полуниця. От реально, от коли ти покупаєш хороше, ну, там, овочі, фрукти, коли ти купляєш, тобі не шкода за це навіть і гроші віддати, тому що ти його з'їси з задоволенням.
Очень вкусно.
<clears throat> А сало, хотіла сало показати, но я не покажу, наверное, или покажу. Покажу.
Я всегда в сахар ще макаю, а це без сахара хороша яка.
Це подчерьовочок. Отакий взяли подчерьовок. От. Ой, пахне домашнім просто. Просто в мене батьки тримали свиней, і я розумію трошки, на чому воно шмалене і як воно зроблено. Ну, в смислі, вирощено, на чому воно вирощено і як воно шмалене. І оце також, гляньте, салко. А шкурочка прямо, ти знаєш, ма, як вдома от ми шмалили, поняла? Прямо соломкою пахне.
Печено.
От понюхай, пахне соломою, реально.
Печено.
Да?
Печене. Ляля, нельзя цього їсти.
Смакота. Так, все, зараз їм.
Ти представляєш, Іра, краде сухий корм.
Що таке? У Гриші?
Да. Ну, а ти не хочеш, значить переведемо на сухий корм. Хай жре сухий корм.
Лялюська. Мам, ти так виражаєшся, конечно.
Ну, а що?
Так, зараз їсти буду і піду на огород. Просто масло. Смакота. Реально вкусне сало. Проліски. Сусіді проліски вже это.
Та я знаю, якийсь год у тебе так вообще так прямо голубе було. Да? Тут трошки пропали, да?
Ну, в тебе багато було пролісків.
Алла, тобі ту копать?
Так.
Хризантему.
Хризантему дать тобі?
Та ні, ну завтра чи. А? Оту жовту, да? Бо я буду вазу там викопати.
Надо її розкапувати вже.
Я на кладбище хочу засадити. І це сам, тому що ти що, вона розрослася, це ужас один. Куди її це?
Красивий так, дивіться, воно так.
Ну, воно красиво, ну дуже.
Так, ну що ж, оділа свою таку робочу форму. От, зараз буду працювати. Що ще хотіла сказати? Це кому цікаво, хто живе в приватному будинку, хто має городик, може, тому буде цікаво. Йшла по озерочці і звернула увагу на цибулю, на оцю тиканку, ми на неї кажемо. Значить, 40 гривень і 30 гривень півлітрова баночка. Так що, кому цікаво, будете знати ціну, по чому на нашій озерці ця цибуля тиканка. От. Так що вона там різних сортів, бачу, написано 30 і 40 гривень. Ну що ж, все хорошо, але я працювати.
Земля ще не прогрілась. Ти що, гладіолуси?
Кажу, напрацювалась, сил немає. Питаю мами, коли гладіолуси садить, а вона каже, ще рано.
В маї місяці гладіолуси садяться.
Та ти казала в квітні, а тепер вже кажеш в травні.
Ні, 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 в маї.
Напишіть мені в коментарях, хто знає, коли саджати гладіолус.
Іра, ну коли тепло, коли земля, це ще, ще 7 апреля не пройшло.
Ну так в квітні буде тепло. Пасха буде, правда, холодна в цьому році. І дощова. Так.
Іра, закрий калітку.
Ну що, їсти, пити каву та відпочивати. Наробилась, прям сил немає.
Ти хотів спадки взяти, ти боїшся ходити.
Фух. Деревовидна піона, бачите, як пустила листочки вже. Ще трохи і буде вже все зелене. Ще місяць. І вже скоро вже буде абрикоса квітнути. Буде красота. Обожнюю, коли квітнуть сади. А я оце прийшла тишком-нишком, поки мене ніхто не бачить, ніхто не чує, у сусідів познімати проліски. Гляньте, яка краса. Я знаю, ті роки бували дуже багато пролісків, а це ж щось вже зовсім мало осталось. Чому я кажу, що скоро буде квітнути абрикоса? Тому що, бачите, вже ще трошки, ще тиждень, напевно, і вже буде квітнути абрикоса. Почнеться. Головне, щоб не було заморозку і щоб були в цьому році абрикоси, як в тому році.
Ну що ж, і знову кухня. Зараз хочу зробити в духовці сир брі з черіками, з чесночком, з оливковою олією, італійська, значить, приправа, італійські трави. От, і багет. Ну, у мене багета немає, у мене звичайний батон буде. От. Зараз зроблю і буду смакувати. Це дуже-дуже-дуже смачно. І вам покажу. Так, беру брі. Зараз я його розкрию. І нарізаю так, надрізаю. Це, допустим, рекомендую тим, хто любить такий сир. Допустим, у мене сестра не їсть такі сири. Ні брі, ні камамбер. Вона каже: "Я взагалі не розумію, ну, як ти його їси, як ти в ньому вкус якийсь знаходиш". Ну, а мені подобається. Ой, розвалюється. Не до кінця я дорізаю. Отак от. На пергамент. Так, сюда сырочек. Сюда так вот помидорчики бросаю. Вот. Дальше посипаю італійськими травами. Достатньо. Дальше, девочки, беру, видавлюю. Так, видавлюю чесночок. І прям його ножиком, можна руками, не обов'язково ножиком. Сюди. Хтось ріже, дивлюся, дівчата ріжуть дольками чесночок. Я не люблю дольками, поэтому я делаю, ну, на чеснокодавку. И туда чуть-чуть чесночка сейчас. І зверху. Я люблю, коли багатенько чесночка, і тоді пахне так. Так.
Ну, у мене вийшло три зубчика чесночка. Такі не дуже великі, маленькі. Отакий, бачите, чесночок. Далі я беру, так як в мене немає тостового хліба, я беру звичайний батон і отак от викладаю. І багет сьогодні не купила, була возле сільпо, ну і ладно. Можна сделать в тостере, но я не захотела. Я сейчас так вот его подсушу в духовке, все так. И дальше сбрызгаю оливковой олею. И батон, и сам сыр, и помидоры. Ой, яка красота виходить. Так. И потом я чуть-чуть подсолю, буквально. И отправляю в духовку, девочки, не помню на скільки хвилин. Я вже в кінці скажу, на скільки хвилин, скільки вона в мене стояла. Вона як тільки сир розтане, помідорчики трошечки так піджаряться з хлібчиком, і можна доставати. Це я відправляю цю красоту в духовку. Ну що ж, я вже достала з духовочки, в мене воно стояло 20 хвилин. Якщо у вас брі, десь так потрібно тримати. А якщо у вас камамбер, то, напевно, менше хвилин, 15. Ну, я вам скажу, що брі не такий, як камамбер. От я перед цим робила багато разів камамбер, то він прямо що стікався, камамбер, так по помідорчикам, по багету, ну, чи по батону. От, а цей держиться в купці такий. Ну, але чесночок підсмажився, багети також, помідори також. Тепер беремо шматочок батону. На шматочок батону кладемо, значить, помідорчик і зверху шматочок сиру. І смакуємо. Це дуже смачно. А ще якщо є у вас келих білого вина, так взагалі. Показую, бачите? Він такий, він стає ріденький, але він все одно тримається так в купці. А помідорчик забула ще. І помідорчик. І це просто смачно. Ой! Так, ладно, мені просто неудобно, я одною рукою знімаю, одною рукою накалюю це все діло, ладно. Так, ну що ж, я вибачаю, звісно, що я так, знаєте, по-домашньому в халатику. Вибачаю, що в прямий ефір виходжу не при параді, так скажем. <laughs> Не в спортивному костюмі. У мене немає, до речі, келиха білого вина, але в мене є келих шампанського.
Так. І ось так. Це дуже смачно. Всім смачного! Купуйте, готуйте, не пожалієте. Мені мало одного помідорчика ще. Так. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю гарного настрою, тихої ночі і завтра гарного дня. Скоро вихідні, так що гарного, гарного відпочинку на вихідних. Все, буду їсти, бо це дуже смачно. Пока-пока.